двадцять сьомого січня в Україні та світі вшановують пам'ять жертв Голокосту, однієї з найстрашніших та найжорстокіших сторінок історії людства двадцятого сторіччя. Із закінченням Другої світової війни минуло вже багато років. Проте Голокост, його причини і наслідки активно обговорюються досі. Це світова трагедія, яку не загоїть час. Голокост – це переслідування і масове знищення євреїв та інших соціальних груп, які здійснювали німецькі нацисти і їхні союзники під час Другої світової війни. Сьогодні ми ознайомимося з десятьма фактами про Голокост. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН своєю резолюцією від першого листопада дві тисячі п'ятого року. Дату двадцять сьомого січня обрали не випадково. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Україна приєдналася до відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у дві тисячі дванадцятому році. Голокост був задуманий і спланований нацистсько-німецьким режимом на чолі з Адольфом Гітлером. Вони стверджували, що німецькі євреї зрадили Німеччину під час Першої світової війни і несуть відповідальність за її поразку. Нацистська ідеологія також була заснована на расистській ідеології, метою якої було усунення євреїв і інших небажаних груп із німецького суспільства. Нацисти також вважали євреїв відповідальними за економічні лиха Німеччини під час депресії кінця тисяча дев'ятсот двадцятих, початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Остаточне розв'язання єврейського питання – це термін, який нацистська влада використовувала для позначення плану знищення єврейської нації. Реалізація і координація остаточного рішення були призначені двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року на зустрічі старших офіцерів ес ес і урядовців Німеччини. Цікаво, як же нацисти шукали і знаходили представників єврейського народу? Нацисти ідентифікували євреїв за переписом населення, податковими деклараціями, списками членів синагог. Євреям наказали носити позначку на одязі, так звану жовту зірку Давида. Їх виселяли з власних будинків і переселяли у гетто, де вони мали жити ізольовано від іншого населення. Також євреїв використовували як робочу силу на фабриках і виробництвах.
Нацистська влада створювала на окупованих територіях концтабори, де ув'язнювала євреїв і інші народи. Перший із цих таборів був відкритий в Дахау, неподалік від Мюнхена у Баварії, в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Однак тоді там ув'язнювали комуністів, соціалістів, злочинців. Потім були відкриті табори у Освенцимі, Вестерброку, Треблінці, Бухенвальді, Майданеку. Часто розташовані у передмістях великих міст табори були дуже наочним показником готовності нацистського режиму застосовувати насильство і терор. Ув'язнені в концентраційних таборах перебували в нелюдських умовах і піддавалися тортурам, голоду, а в деяких таборах – медичним експериментам. Це були табори смерті, в яких майже не було ніякої інфраструктури, крім газових камер, житлових приміщень ес ес і приміщень для сортування речей убитих. Табір у Освенцимі був єдиною установою, де ув'язненим систематично робили татуювання з їхніми тюремними номерами, щоб полегшити їх іден-, ідентифікацію після смерті від голоду, хвороб або жорстокості в таборі. Бабин Яр став символом Голокосту в Україні. Це місце пам'яті і некрополь близько ста тисяч цивільних громадян і військовополонених, розстріляних нацистами у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках в Києві. Приводом для різанини послужили два вибухи, в результаті яких був зруйнований німецький штаб і центр міста. Серед розстріляних були євреї і роми, червоноармійці, комуністи, підпільники Організації українських націоналістів, в'язні Сирецького концтабору, саботажники, порушники комендантської години і навіть пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянською армією був звільнений Майданек. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого звільнили Освенцим, а також концентраційні табори Грос-Розен, Заксенгаузен, Равенсбрюк, Штутгоф і Терезієнштадт в наступні місяці. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року охоронці ес ес відправили двадцять тисяч жінок на марш смерті перед звільненням табору Равенсбрюк Червоною армією двадцять дев'ятого — тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це був один із кількох маршів смерті. Е, Це була форма колективного повільного винищення, означала примусовий марш полонених, в'язнів або інших груп людей на дуже великій відстані і протягом надзвичайно тривалих проміжків часу за вкрай обмеженого запасу їжі і води або зовсім без них, у результаті чого велика кількість людей помирає перш за все від виснаження або зневоднення.
За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів і груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйони були з території сучасної України. Більша частина фактичних вбивств євреїв під час Голокосту відбувалася в таборах смерті в окупованій Польщі. Переслідування євреїв, їх виселення у гетто і депортація з їхніх будинків відбувалися на очах у їх неєврейських сусідів у містах і селищах по всій Європі. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих під час Голокосту хвилиною мовчання. Після закінчення Другої світової війни Сполучені Штати, Великобританія, Радянський Союз і Франція заснували Міжнародний військовий трибунал. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вцілілі високопосадовці, чиновники Третього рейху постали перед судом в Нюрнберзі. У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту по всьому світу триває флешмоб. Люди фотографуються із цими словами і викладають світлини у соцмережі, щоб нагадати, що ані Голокост, як один із найбільших злочинів проти людяності, ані його жертви не забуті. На жаль, сьогодні у самому центрі Європи відбувається геноцид українського народу. Весь світ побачив звірства російської армії в Україні.
Пам'ятаючи про жертв Голокосту, робімо все, аби зупинити російську навалу. Єднаємо зусилля всього вільного світу для досягнення цієї спільної мети. Це буде гідним вшануванням невинно убитих як тоді у часи Голокосту, так і в наші часи в Україні.